Наша шкіра постійно піддається впливу забруднювачів навколишнього середовища. Очищення допомагає позбавити її від надлишку бруду, бактерій та жиру. Засоби для вмивання, будь то гелі чи пінки, мають бути обов'язковою частиною вашого догляду. В чому сенс наносити зволожувальний крем, якщо шкіра під ним брудна? За умови регулярного використання засоби для вмивання підтримують оптимальний баланс пі аш шкіри. Саме це знижує ризик виникнення акне, висипань та закорковування пор. Хороший засіб для вмивання має містити такі інгредієнти: гліцерин. Він зволожує і допомагає підтримувати ліпіди шкіри в здоровому стані. Глюконолактон – P H A кислота та універсальний компонент для зволоження та відлущування шкіри. Вона виділяє відмерлі клітини. Ніацинамід – це вітамін бе три, важливий для розгладження зморшок і зволоження шкіри. Але важливо пам'ятати, що підбір засобів для вмивання залежить від типу шкіри та її потреб. Важливо врахувати тип шкіри при виборі косметики.